Не ображайся на те, що я зараз скажу, але я знаю, як мало коштує твоє життя і чому за ціле своє життя ти практично нічого не досягнеш. Дивись, елементарна ціль, яку переслідує більшість людей у цьому житті, хоча б якась квартира, в якій реально жити, і автомобіль, на якому можна буде їздити, щоб він не сипався, тобто не BMW. Автомобіль. Скільки треба грошей, щоб дозволити в наш час, в 25-му році в Україні якісь для старту, хоча б якісь автомобілі, квартиру? Не менше 2 мільйонів національної валюти. Люди в середньому в Україні на роботі заробляють в середньому, тобто більшість людей, якщо ми зберемо їх докупи, орієнтовно 22 тисячі гривень. Скільки людина з таким доходом, якщо вона дуже цілеспрямована, може себе заставити відкласти з цих грошей, щоб якось комфортно залишитися жити на ціль квартира і авто? Ну, давайте припустимо, людина себе заставляє хоча б 5 тисяч гривень відкласти, залишається жити на скільки, на 17 чи скільки там тисяч гривень. Уже і так було би важко, але ви цілеспрямований, ви робите так. Скільки часу? Скільки часу потрібно буде таким шляхом накопичувати, щоби назбирати собі на квартиру і автомобіль? Народ, 400 місяців, 400 місяців або 33 роки усього свого життя тобі піде, щоб накопичити на квартиру і авто. Варіант? Точно ні. Комусь через 33 роки вже 60. Хтось за 33 роки, поки буде створювати сім'ю, якась інша рутина, просто відійде від цієї цілі. Гроші буде куди потратити, це нереально. Люди на великі покупки, стратегічні гроші не збирають. Вони багато заробляють, щоб собі це дозволити. А про кого я зараз розповідаю? Хто заробляє 22 тисячі гривень? Та багато хто навіть 22 не заробляє, а в середньому саме цю суму. Тобто ми зараз говоримо про більшість людей. Тобто більшість людей, які зараз побачать це відео, приречені ніколи в житті не досягнути елементарно навіть квартири чи авто. Чому? Бо працюють на роботі, там великих грошей немає. Гроші люди заробляють, працюючи на себе. У своєму телеграм-каналі кожного вечора розповідаю про бізнес, який підійде будь-якій людині з нуля, без вкладень, без ризиків, без стартового капіталу, почати по готовій системі, навчаючись у профі, паралельно від роботи полегенько виходити на дохід. Посилання в описі сторінки. Хто під відео напише дохід, в першу чергу додаю в канал. Завтра о 21:00 прямий етер. Усе розповім.